Вітаємо, шановні покупці! В даному відео ми покажемо вам, в якому стані прибувають до нас ваші посилки з Європи, а саме із Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Як ви бачите, упаковка якісна, щільно підігнана під вміст і добре запакована додатковою повітряно-пухирчастою плівкою, яка захищає вміст посилки від різного роду пошкоджень, що дозволяє доставити вашу покупку цілою та неушкодженою. Ви можете побачити, що на коробці присутні всі документи, пов'язані з одержувачем посилки. В даному прикладі ви можете переконатися, що послуга консолідації, тобто об'єднання декількох коробок в одну, істотно знижує ваші витрати на доставку товару. Обов'язково стежте за тим, щоб вартість вашого замовлення не перевищувала сто п'ятдесят євро, інакше вам доведеться сплатити митний збір на суму перевищення ліміту в сто п'ятдесят євро. Купуйте за кордоном, це дозволить вам заощадити кошти і отримати вашу покупку цілою та неушкодженою.